Наче вони точно домовляються. От кожний вечір якась іде інша тема, тематично. Бог Духом Святим так веде. Я собі написав трошки таку тему «Надія». Дивлюсь, пастор Руслан, пастор Тарас, Володя. Всі надія. В кінці в мене написано: роби тільки, що може твоя рука. Тут всі. Щось Бог говорить нам для всіх. Відриваємось від тих з небес інформацію, в лапках з небес, сателітарних небес, коли в телевізор і в інтернет в нас влазить щось. І надія. А що ж таке надія? Надія, надія, Божа надія. Мені якось сказали, так що це нічого не робити? Як Бог дасть, так і буде. Все одно там заплановано все. Ну, Боже каже, я від початку світу запланував. Так що ж тоді, якесь безвихідь, ти якийсь робот, зомбі, от рухаєшся, бо так приречено тобі. Тоді дійсно, що є якийсь фатум, якась доля, яку не зміниш, і якесь уже тобі смурно і похмурно стає на душі, то хто ти є? Якийсь гвинтик чи що ти, нічого не можеш ти тоді. От як тобі дано, так і буде. Нічого подібного. Але що заплановано, відбудеться. Що заплановано, відбудеться Богом. Як це зрозуміти? Я так подивився на одну річ. В нашому житті ми завжди, як та поговірка, біжимо попереду паровоза. Ми хочемо вперед, скорше. Оця революція почалась, ну вже, ну скільки, вже 2 тижні йде, вже 3 тижні, вже місяць. Ой, та скільки? Другий місяць. А дивіться, як Бог показував цікаво. Про левитів він говорив. Левити від 30 років і вище. Значить, до 30 років. Я думаю, що нашим музикантам і солістам нема ще 30 років, які тільки що славили Бога. От мені нема 30 років, я ще левитом не можу. Але ж я вже так граю, співаю, так служу Господу. Бог каже, почекай трошки. Ще щось з тобою повинно статись. Дивіться, Давид. А цар Давид, йому було 30 років. Йому було там декілька, 17 чи скільки, коли його помазали. А потім 10 років біганини по печерам, по пустелях від Саула, і потім аж став царем. Скільки часу він на цей час проходив?
Ісус Христос в 30 років, також до 30. Іван Хреститель. Єлізавета також, коли народила сина, не думала, що щось таке надзвичайне буде. А він народився саме тоді, коли потрібно. За декілька місяців до народження Ісуса Христа. Не раніше й не пізніше. Слава Богу. Остаток спасеться.
Вітаємо, брата.
Алілуя. Одна думка. Оце іноді, що в нашому житті невиконання того, що ми надіємось, навіть невиконання Божих обітниць, які нам здається, вже повинні виконатись в моєму житті. Воно дає безнадію, руйнує нас, дає сум. І тут, як це зрозуміти? Мені Бог гарно показує завжди через якісь зовнішні матеріальні приклади. Ну, як Господь сказав, коли ми розглядаємо природу, то ми бачимо в ній завжди прояви Божі, Бога самого. Як мені мати спокій, коли я знаю, що ще не виконало щось, що повинно виконатись в моєму житті, якісь Божі обітниці в нашій Україні? От як зараз мати спокій? Що там кажуть, приїде Янукович, чи він вже приїхав? Що там буде? Війна буде, не буде війна. Що буде? Як мати спокій зараз? Я часто це повторював, розказував в церкві. Так вийшло, що в мене вдома з 93-го року живуть собачки, доберманчики. Вже третє покоління. І одного разу, коли я так роздумував над цим, що робити, як, я подивився, тоді в мене Мікі був такий тузик невеличкий, 44 кілограма. І я коли приходжу додому, ну він там повиляє всім, що в нього там від хвоста, і потім лягає собі на своє місце. Я щось ходжу по дому, туди, в кімнату. Він сидить, тільки очі так. Як ті, кажуть, системи ракети сліження якесь. Я йому якусь команду даю, іди сюди. Раз, прибіг, сів. Іди щось то. Раз, пішов, зробив. Все, нема. Пішов, знов сів і дивиться. Я так подумав, цікаво, що б з ним було, якби він кожну хвилину думав, так, де ж мій господар візьме кістку, де ж мій господар кашу візьме яку, чи якісь там обрізки, а що, а чи він забув зварити, чи не забув зварити? Може йому позвонити, нагадати, слухай, вже ж зараз пізно, а він мені ще не дав їсти. А може завтра, на завтра він купив чи ні? Що ж я завтра буду їсти? Уявляєте?
Та він би нікуди не дивився, він ні за чим би не спостерігав, він команди б не виконував, він би криша поїхала б в нього, точно. Ну, а ні. Але ж ми часто нагадуємо таких Мікі. Ми такі герої, так кричимо: Алілуя, мой Господь, я вірю тобі, довіряю на всі 100. Приходить додому, його вже щось трясе. Ну, і висновок який? Подивіться, я дивлюсь, той тузик дивиться на мене, бо я його господар. Він мені довіряє, що я його накормлю, випущу там погуляти. Все, що йому треба, дам, і там той коврик якийсь, і зимою тепло йому буде. Все абсолютно. Від нього нічого не залежить. Від нього залежить, що сидять, лежать, стоять. Вперед. Що ми? Як я кожен день дивлюся як на мого Господа, спостерігаю за його рухом, його командами, які він дає. Я тоді не повинен турбуватись. Оцей вірш Матвія 6, 33, 29, пам'ятаєте? Чого ви турбуєтесь про те, що погане, які Бога не знають? От вони, як той, не як Мікі, а як ми. Ой, що їсти, ой, що пити, ой, що вдягнутися, ой, що робити. Для них Бог не потрібний. Вони думають самі достати, як дикі. Діти. Він такий пострижений налисо. Ну, видно, що в нього слабо трошки з волоссям. Він каже, мене діти так люблять і кажуть, тату, в тебе така гарна голова. А ті, в кого погані голови, їм дав Господь волосся. Ну, яка любов в цьому <laughs> вислові, да? Тобто Господь за все турбується, і він... Цей нюанс. Давид, Ісус, Іван Хреститель. Всі приклади нас ведуть тільки до одного. Споглядай на Бога. Як споглядай? Ну, обітниці всі знаєте, що Бог дав. Можете їх розказувати, проголошувати. Але ж не від мене залежить достати ту кістку, кашу, що мені треба. Не від мене. Прийде зараз криза, яка, якщо прийде, не прийде, добре. Скільки криз було? Люди роботи втрачали все. Але якось мали і їсти. Коли в Радянському Союзі жили, приїжджали іноземці, сміялись з нас.
Та в магазинах нічого не стоїть.
Каже, в магазинах пусто, прийдеш в гості, тобі такий стіл накриють. Де ви берете?
Криза?
Криза. Слухайте.
Роби, що може рука твоя. Роби, що може рука твоя. Роби, що може рука твоя. А що може твоя рука сьогодні зробити? Ваша рука і моя рука сьогодні змоглась прийти сюди. Алілуя.
Молитися можна.
Ми разом з'єднались в молитві.
Є.
Алілуя.
Алілуя.
Виконали скільки ми пророцтв? Де двоє-троє зберуться, да? Я серед вас. Алілуя. Дух Святий. Якщо домовляться про щось молитись, буде їм?
Буде.
Ух ти! Ви сьогодні щось домовились молитись?
Домовились.
Ну, ми маємо молитву спільну, ці 10 пунктів. Алілуя. Але ж, може, у вас є якась особиста молитва? Напевно, ви молитесь також. А коли ми разом один з одним молимось, підсилюємо молитву, так? Підсилена молитва багато може. Скажи сусіду, дякую за підсилення.
Дякую за підсилення.
Дякую за підсилення. Алілуя! А ви знаєте, підсилені молитви, вони піднімаються, Господь каже, на небеса. Ми не знаємо, що це і як воно виглядає, але Господь каже, якісь золоті чаші. Молитви святих, як фіміам, наповнюють їх. Ваші молитви, моя молитва, як фіміам колись в старому заповіті палили, як це дорогоцінне кадило написано перед Господом. І Богу це подобається. Для нас, ну що, якусь траву пахучу спалили, та й все. Ну. А Бог каже, ти цим щось робиш. Щось твоє серце спочатку повинно зробити, чим потім ти фізично зробиш. От сьогодні ми прийшли фізично, пожертвували часом, пожертвували якимось своїм. Алілуя. І якийсь фіміам піднявся туди. А що ж ви зробили? Ви посиділи, я посидів, пастора постояли тут, сказали слово. А Бог каже, да, браття і сестри славили Бога, а якийсь фіміам з цього місця піднімався на небеса.
Поклонники, прославлення. Да.
Уявляєте? Подивіться з тої точки зору. На все свій час. На все свій час в твоєму житті. Якщо сьогодні ще не виконалось, каже, не будьте тими, хто розчаровані.
Угу.
Бог ніколи не запізниться. Мене дивують завжди наші благословенні. Я думаю, вони у всіх церквах однакові. Благословенні брати і сестри молоді, яким по 14, 15, 17 років. Коли підходить, каже, мені вже 18, стара вже.
І не бачу, за кого заміж. Слухай, тільки ти знаєш, коли в тебе зрілість наступить 30 років, Давид, Господь 30 років, як він в 12 років на рівних говорив з священниками, пам'ятаєте? На рівних священниками питання, що вони дивувались, із 12 років до 30 скільки пройшло? Як він був простий хлопчина, ці 18 років, він розумів, що в ньому вже є. Може, хто він є? І він просто столяр. Щось строгав собі, строгав. На Бога. Всі люди скажуть. Да, от вірші на пам'ять зараз розкажуть. 4 духовні закони, ще щось. Ні, не вірші з Біблії. Вірші з Біблії за півроку людина вже знає, цитує, тільки увірував. А слово від Господа на цей твій період. Пройде 5 років, Господь скаже, в твоє життя щось інше. Через 10 років інше. Як змінюється у людей оті якісь прерогативи життєві. Знаєте, говоримо сьогодні, що велика катастрофа. А я говорив з дітьми по 9-7 років. Вони нічого ще не розуміють толком. В них проблема, бо він посварився з кимось в класі. Оце проблема, він плаче, ходить. Майдан, ну да, Майдан там щось стоять. Як там пастор Дмитро казав про ту панду, що зайшла в Макдональдс, да? Панду геть. Панду геть. Зараз у вас отакі потреби. Немає значення, скільки вам років. Пройде 5-10, буде інше. Але Господь той же залишиться. Давайте подякуємо Йому і за цю надію. Прославимо Його. Алілуя! Слава тобі, Господь!